Вітаю всіх на своєму каналі. Все ж таки вирішила викласти це відео, але вже в іншому форматі, так як планувала його зробити про насіння, яке висаджую, та показати результат. Але так як склалася ситуація зі світлом, така трішечки незапланована, вирішила все відкласти до весни. Але про насіннячко я все-таки розкажу. Я замовила у молодої дівчини Оксани насіння гейхер. Але так як це було не на величку суму, я сказала їй докласти іншим насінням, яке в неї є, щоб було на 100 гривнів, і вислати мені. І от із 100 гривнів я отримала 8 видів насіння, про яке я зараз вам і розкажу. Так от, прийшло насіння мені Укрпоштою, я замовила. Оксана туди вклала гарну таку рекомендацію, бачите, роздруковану по правильному вирощуванню насіннячко багаторічних квітів. Також я в описі до відео напишу назву сайту, не сайту, точніше YouTube каналу Оксани, де вона дуже гарно показує, як вирощувати гейхери. А зараз я просто розкажу, що саме мені прийшло. Перше насіннячко гейхера. А, дивіться, до речі, як вони всі відрізняються. Да? Є дуже дрібні, ось трахеліум, наприклад. Це вона, бачите, написала подарунок, це подарунок вона вклала. Ось. А є доволі такі великі насінини. Ну, і кожні насінинки чимось відрізняються і розмірами, і формою, і кольором. І цікаво буде їх побачити, як вони взійдуть уже весною. Буду вам показувати свої результати і досягнення. Ну, перший пакетик з сумішю насінин – це гейхери. Ну, про гейхери в мене є окреме відео, в принципі, всі майже знайомі з ними. Я хочу розповісти про ось ці новинки, які у мене не ростуть в саду, але я посаджу обов'язково і розкажу зараз, що це за новинки. І так, синеголовник. Ось друга Другий пакетик. Це колючка, багаторічник, посухостійкий і невибагливий. В квітниках гарно пасує зі злаковими і можна використовувати як сухоцвіт для зимових букетів. Ну і приклади ось в міксбордері. Далі є третій пакетик у мене перовський Blue Steel. Це теж багаторічник, теж невибагливий, полюбляє сонце, до 90 см він виростає. Ну, чимось мені схожий на велику лаванду. І це доволі такий популярний став він за останні роки. Новинка, так звана у наших садах. Слідуючий, це іберіс білий, цвіте у травні. В моєму випадку це білий, він є інших кольорів. Ну, ґрунтопокривна рослинка. Далі ми бачимо арабіс. Ну, ось арабіс рожевий, доволі великі в ньому насінинки. Це теж ґрунтопокривна рослинка. Ну, в моєму випадку рожева. Так, трахеліум – це подарунок. Квітне фіолетовими квітами. Вони такі пухнасті. Виглядає в міксбордерах дуже гарно зі злаковими та трояндами, тому що має фіолетовий колір, а фіолетовий колір завжди гарно з трояндами. Дивіться, які дрібні насінинки, вони майже як пил. Їх треба сіяти по ґрунту зверху, нічим не присипаючи. Ну, будемо вже навесні саджати. Так, слідуючий щавель Кровава Мері. Ось такі насіння. Воно їстівне, це щавель їстівний. Його можна вживати в їжу. Використовується воно як і мікрозелень. Ось. Ну і висаджувати теж як декоративне в нього листя, в міксбордери можна на клумби разом з хостами. Буде гарно.
Так пасувати. Ну, а потім можна зірвати листочки і їсти. Ну, дуже зручно, я думаю. Так, і останній ось цей пакетик, восьмий, це декоративна цибуля. Правда, Оксана не підписала, яка саме, тому що декоративних цибулин є дуже багато видів і сортів. Ну, я надіюсь, що це фіолетова. Більшість із цих декоративних цибулин це фіолетового кольору. Я вже її зразу буду відразу саджати в відкритий ґрунт весною. Ну, ці шари декоративної цибулі, я не знаю, де вони можуть, в принципі, погано виглядати. Це така краса, це буде квітник просто феєричний. Це просто чудо буде, якщо воно все зійде. Ну, надіюсь, що зійде. Чому я замовила саме з осені це насіння? Тому що гейхери потрібно висаджувати, висіювати свіжими насіння. Якщо воно буде вже давнім, воно гірше буде сходити. Але так як у нас виключається світло, виключається котел, в будинку перепади температури, я все-таки не буду ризикувати і буду висаджувати це вже весною. Тому всім гарного дня! Надіюсь, вам було цікаво. До зустрічі!